Всім гарного часу, хай Бог благословить вас. Сьогоднішня думка, яку звертає апостол Павло до віруючих церкви в Колосах, і каже їм таку думку, що вони воскресли з Христом. Питання, так вони ж, здається, і не вмирали. Чому апостол Павло дає таке ствердження, що вони воскресли з Христом? Насправді йдеться мова про духовне воскресіння, коли люди знову відродилися до того, щоб шукати Бога, щоб пізнавати Бога, щоб розуміти Бога, щоб виконувати Його настанови і жити згідно Божого Слова за Його заповідями. І найголовніше Його заповіді – це любов. Любов до Бога, любов до ближнього. Виникає питання, а як же нам все ж таки жити так, як жити для Христа? Боже Слово відкриває нам і цю відповідь на це питання. Воно каже про те, що нам треба міркувати, нам треба мріяти, нам треба спрямовувати свої плани, цілі, стверджувати навколо небесних цінностей, залишаючи земні цінності позаду. В першу чергу спрямовувати свої бажання, свої ідеї, свої мрії про те, щоб досягнути вічного життя, досягнути життя в Ісусі Христі, в вічному Божому Царстві, шукати того, що Боже Слово каже, є небесне, не цінності земні, а цінності неба. Тому хай Бог благословить кожного з вас знайти Христа в своєму серці, знайти Христа для свого життя, наповнитись Божим життям, наповнитись Божою милістю, наповнитись пізнанням Божого Слова. І щоб Боже Слово, саме Боже Слово, воно керувало і спрямовувало ваше життя і ваші думки до Царства Божого. Будьте благословені. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, що Слово Боже каже про ваше життя, про покликання, про те, заради чого ви були створені, будь ласка, приєднуйтесь до нас в ранковому розборі Слова щоденно з 6:30 ранку. Ми через такий засіб, як WhatsApp, розбираємо Слово Боже. Посилання на цю групу буде в коментарях під цим відео. Хай Бог благословить вас.